Добрий день, шановні телеглядачі. Напередодні Дня Незалежності наша студія вирішила організувати круглий стіл з волонтерами П'ятихатської громади. Отже, сьогодні я з приємністю представляю вам учасниць нашого круглого столу. Це Житкова Тетяна Михайлівна, це Мрачковська Катерина Іванівна, це Вовкозуб Оксана, Ємець Юлія та Нікіченко Наталія. Ці жінки з абсолютно різних сфер життя нашої громади займаються різними справами, але їх об'єднує одне – волонтерство. Отже, сьогодні будемо говорити про те, як вони прийшли до цієї справи і що вона їм, власне, дає. Тетяна Михайлівна, розпочати хотіла б, мабуть, з вас. По-перше, ми вже з вами контактували, да? Знімалися раніше, можливо, через це ще. Ну і плюс до того, що я знаю, що ви знаєте основну героїню, якої зараз немає серед нас тут сьогодні, але яка є ким? Ідейним таким наставником вашим, так? Про кого мова, будь ласка?
Це Таранущенка Олена, і, мабуть, це вона волонтер. А ну, я не можу сказати, що я волонтер, я донатю кошти. Ну, тому що, по-перше, я довіряю цій людині, я знаю, що ці кошти йдуть конкретним людям, на конкретні напрямки. Вона завжди звітує. Я її дуже давно знаю, це дуже порядна людина, це дуже добра, дуже гарна людина. Вона колись водила свою доньку Валерію до нас в садочок. Там ми і познайомилися. Потім вона працювала у нас в П'ятихатках в Приватбанку, завжди порядна, завжди чесна, завжди допоможе, чим вона тільки могла. Тому, коли я побачила в Фейсбуці, вона в мене в друзях, коли я побачила, що вона цим займається, ну, я просто не могла пройти осторонь і почала донатити. Коли вона просить, інколи навіть важко чи не важко, але коли вона вже пише, що ну, межа, там залишилась трішечки, не вистачає коштів, ну як тут можна пройти мимо?
Не вистачає коштів.
Просто неможливо.
Ні, ну це, знаєте, ще, мабуть, свідчить про те, що просто людина не може собі дозволити залишитися осторонь якоїсь важливої справи, так?
Так, дуже важкі часи, ніхто не думав, що нас таке спіткає, але ж ми повинні вижити, достойно вижити, ми повинні перемогти, ми повинні допомогти нашим хлопцям, які там себе не щадять. Ми повинні зробити все, що від нас залежить, все, що ми можемо.
Катерина Іванівна, розкажіть, будь ласка, от ви, будемо говорити, людина тут найповажніша, да? За віком, хоч виглядаєте <laughs> просто супер. Скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, щоб донатити, волонтерити?
А що я можу сказати? Просто зараз важкий час для нашої країни, і ми незалежність виборюємо свою зброєю. Вот. Багато питань у мене до самої себе. Я б з радістю пішла б допомагати нашим захисникам, тому що я медичний працівник. Хоча я зараз на пенсії, але я пішла б допомагати свою, але я не можу це зробити. І знала, ми в друзях із Леною Тараною, я знала, що вона займається волонтером. Я не волонтер. Вот. І мені захотілося хоч чимось допомогти, щоб то хоч чимось допомогти. І я тільки перевожу кошти на то, що потрібно придбати для наших захисників. Завдяки таким волонтерам, як Олександр Олександрович Боронило, Таранущенко Лена, от, ми хоч чимось можемо допомогти нашим захисникам, завдяки яким ми спокійно спимо. То ми спокійно спимо і от, їм важко, їм дуже важко. Тому я б хотіла б, якби побільше людей, які могли б допомогти нашим захисникам, щоб ми швидше вибрали цю перемогу. А перемога буде обов'язково за нами. З такими людьми обов'язково перемога буде за нами.
Я не сумніваюся. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, що стали донатити? Бо я розумію, що таке волонтерство, так, це кожен по-своєму чимось допомагає, це можна якісь там шкарпетки зв'язати, так, чи каремати, чи ще щось, якусь консервацію передати, або якісь там кошти із передачею на передову. Чому саме така форма, яку ви вибрали, як ви вважаєте?
Ну, це, по-перше, матеріальна допомога нашим захисникам, тому що потрібно і одягатися, і їсти, і воювати чимось. По-друге, не завжди є кошти, да? Ну, начебто вони є, а начебто їх і немає. Можна шкарпетки і зв'язати, і купити, зібрати кошти. А з Оленою Івановною я пересіклась, вона просто попросила мене допомогти зробити їй акцію. І я запропонувала їй свої картини вишиті, і вона їх...
Ви вишиваєте?
Ну, трішечки, так. Да.
І вона їх пустила в розіграш, і людина виграла. Багато тоді було зібрано коштів. Ну, за що цього, ну, не іменно мої картини, там іще участвували, і рушнички були, я не пам'ятаю, ну, там других людей. І, ну, так.
Тобто ваші картини були, що продані, і ці кошти від реалізації пішли на ЗСУ, чи як?
Розіграні.
Розіграні були, розіграні. Ми скидали гроші, там, по-моєму, по 100 гривень, я не пам'ятаю, скільки чоловік, не буду казати. І людина виграла в розіграші, і я їй віддала ці картини. А ці кошти, які люди всі скидали, тому що там тільки призів було 5. А, наприклад, зібрали там 5 тисяч, да, а ці кошти пішли на ЗСУ. Ось так. Ну, там не тільки мої картини були, а ще й інших, да, 5 виробів. Ну, і так, як можемо, донатимо, як можемо, розпространяємо інформацію, просимо своїх там близьких, рідних, щоб допомагали, тому що це перевірена людина, я можу їй довіряти. Ну, якщо хтось чужий, я дивлюсь, так начебто треба допомогти, але ти не знаєш людини, ти не впевнений в цьому. А тут, ну, і в мене ще є такі люди, в яких я впевнена, я можу їм скинути, допомогти, я просю дівчат на роботі. Ну, так.
Тобто вас, як, мабуть, кожного з нас трошки зупиняє те, що інколи що волонтерами тільки називаються певні люди, так? А вони на цьому роблять бізнес якийсь, да?
Бізнес, да, заробляють кошти.
А є такі, як Таранущенко Лена, яка що за покликом душі, да?
Да, яка робить, вона, да, ну, вона там і ноутбуки закупляє хлопцям, і тепловізори, і колись вони там на машину збирали. Вони це все, ну, очитуються, і відео, і, ну, скріни, скільки зібрали, скільки що. Так що, ну, я думаю, тут немає.
Ви бачите зворотний зв'язок, не просто викинули гроші.
Так, є, да, зворотний зв'язок. Ну, не скажу, що так перезванюємося, але да, ну, у нас же зараз соцсеті, ми всі...
Ні, ну вона все про все звітує, вона все виставляє.
Да, все виставляю, я думаю, всі все бачать.
Пані Юля, хотіла б до вас звернутися. От дивіться, нещодавно в нашому місті проводили благодійний концерт. Так? Не всі знають, що кошти пішли від виступів, да, від того, що там були зібрані якісь певні, ну, по-моєму, це 21 тисяча, там щось з копійками, да, пішло на ЗСУ. От. Але наскільки я розумію, ви як працівник нашої дитячої музичної школи, можливо, трошки більш детально розкажете, бо ви в цій темі, ви розумієтеся на цьому. В принципі, ж постійно проводяться такі акції?
Да, так, постійно проводяться такі акції, проводяться концерти. Наша місцева гурт «Індекс» 52-100, дефіцит наш місцевий. Хлопці просто їздять по концертам. Це місто Жовті Води, П'ятихатки, по громаді. Збирають кошти і ціленаправленно відправляються ці кошти на потреби. Тому що я, як ніхто, знаю, що дуже багато зараз на передовій теж людей мистецтва, музикантів, які поклали свою справу і займаються там, сидять на охороні нашої держави.
І їм дуже виборюють нашу.
Виборюють нашу незалежність, що і зброю в руках, так?
І зброю в руках, да, залишили свої інструменти музичні і змінили на зброю.
Так. Змінили на зброю.
І їм дуже це допомагає, коли їхні побратими, ну, наші музиканти, хлопці їх підтримують. І їм каже, нам дуже це потрібно. Дуже потрібна ваша музика, ваша, і що нас не забувають, що нам завжди передають кошти. Ну, і також діти мої, ми часто, я хореограф сама за освітою, і в мене колектив здоровий.
Скільки у вас діток? Скільки у вас дітей?
На даний момент 95.
Нічого собі, <laughs> як ви справляєтесь?
Да, справляюся.
Справляєтеся?
І ми завжди приймаємо в онлайн-конкурсах участь. І частково ці кошти, в яких ми приймаємо, переходять також на допомогу нашим воїнам. І вони дуже вдячні. От ми чуємо багато дуже відзивів, що ви молодці, ви нас дуже гарно підтримуєте, тому що духовна така підтримка, вона не менш важлива, ніж фінансова.
Не менш важливо, так.
А тут і фінансово, і духовно. І це підбадьорює дух.
А скажіть, будь ласка, як ви прийшли до того, що стали донатити на армію?
А взагалі ми не замислювалися. З Оленою Таранущенко ми з дитинства виросли. Ми сусіди і кумов'я, так сказати, ми з нею виросли. І я дуже гарно знаю її, бо вона дуже принципова і така відповідальна, занадто відповідальна людина. І вона, якщо за щось береться, вона його доводить до кінця. Це діло. Тому там навіть нема ніяких...
У вас не було інших варіантів, як її підтримати?
Взагалі так.
Ви з самого початку, як вона почала займатися цією діяльністю, з нею разом?
Ні, не з самого початку. Взагалі-то ми з нею завжди, але ми самі по собі займалися цим всім, а потім ми якось об'єдналися. Так.
Пані Наталія, скажіть два слова, будь ласка, як ви прийшли до того, що стали підтримувати армію? Бо в кожного із наших учасниць що своя історія, яка ваша?
Ми з Леною однокласниці, вона дуже порядна людина, і тому з першого дня, як за можливості, намагаємося допомагати.
Взагалі, ну, таке питання, можливо, трошки некоректне, але зрозумійте його правильно. Що це вам дає?
Те, чим ви займаєтеся, що ви підтримуєте армію?
Сили дає. Надію на скорішу перемогу, що все буде добре, все оцей дурдом, так сказати, скоріше скінчиться. І в нас буде щасливе, гарне життя для нас і для наших дітей.
Ми просто можемо хоч чимось допомогти нашим захисникам. Хоч, це дуже маленький вклад, то дуже маленький. Але якщо нам буде багато, ми те саме, ми хоч чимось допоможемо нашим захисникам, чим можемо, тому що по-другому ми не можемо. А так це нам все ближче ми все ближче підходимо до перемоги.
Маленькими кроками, так?
Да. Ну, оце так я вважаю, да.
Хочеться бути корисною, корисною нашій країні, корисною нашим захисникам. Взагалі, ну, не можу бути байдужою. Я, коли дивишся на наших дітей, ну, взагалі я педагог-дошкільник, тому я завжди на дітей. Мені дуже хочеться, щоб у них було щасливе майбутнє. Ну, дуже хочу. Тому хочеться, щоб це все скоріш закінчилося. Хочеться, щоб повернулися хлопці якнайбільш живих більше, щоб менш скалічених. Тому і хочеться. Ну, це не те, що там надо, хтось обязує, не обязує. Це навіть інколи не думаючи, просто само так воно йде.
Пані Юлія, ви як?
Да, це надає натхнення нам і правильно сказали, що ми вкладаємо в майбутнє, ми привчаємо наших дітей. Не тільки, що ми самі, ми своїми поведінкою, своїми цими поступками показуємо дітям, як треба любити, як треба вкладати. Спершу з кожної людини треба, кожна людина повинна щось вкладати. Вкладати, і тоді буде дуже великий у нас ефект, да, дійсно.
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати нашим воїнам, цим конкретно, яким ви допомагаєте? Бо ви допомагаєте, да, як Лена виставляє на своїй сторінці в Фейсбуці, комусь конкретно. Не взагалі армії в цілому, да, такими коштами, ну ясно, я не хочу применшити вашу там участь в цьому, але ну, от такими конкретними коштами ви допомагаєте з чимось конкретним, комусь конкретному, так, на війні, щоб стояли міцніше, да, щоб себе впевненіше почували. Що би хотіли побажати?
А що я? Я хочу побажати, щоб швидше прийшла перемога і щоб всі вернулися живі і здорові додому.
Щоб хлопці вистояли. Вистояли і повернулись до своїх сімей, до дітей.
Щоб всі поверталися додому живими, здоровими і жили щасливо своїми родинами, сім'ями, дітьми, батьками.
Бажаю їм зберегти життя і прийти до нас, тому що життя – це саме найголовне. Це будуть радуватися і діти, і батьки, і жінки. Всі будуть тільки живими.
Дякую вам. Шановні наші телеглядачі, я вам хочу повідомити, що ми завершили круглий стіл із волонтерами нашої П'ятихатської громади. Як ви розумієте, багато було хвилювань, можливо, це не так видно зовні, як це чуть по тому, як дрижить кожного з них голос. Бо, власне, ці справи робляться не для того, щоб пропіаритися і знятися на камеру, розказати про це публічно. Кожна з них це робить за велінням свого серця, своєї душі. І ми їм насправді дуже-дуже вдячні. Дякую вам за увагу, на все добре і до нових зустрічей.